Перше послання святого Павла до Коринтян, глава 16. А щодо складок на святих, то й виробіть так, як я постановив для церков галатійських. А першого дня в тижні нехай кожен із вас відкладає собі та збирає, згідно з тим, як ведеться йому, щоб складок не робити тоді, аж коли я прийду. А коли я прийду, тоді тих, кого ви берете, тих пошлю я з листами, щоб вони ваш дар любові віднесли до Єрусалиму. А коли ж і мені випадатиме йти, то зо мною підуть. Я прибуду до вас, коли перейду Македонію, бо проходжу через Македонію. А в вас, коли трапиться, я поживу або перезимую, щоб мене провели ви, куди я піду. Не хочу я бачитись з вами тепер мимохідь, але сподіваюся деякий час перебути у вас, як дозволить Господь. А в Ефесі пробуду я до П'ятидесятниці, бо двері великі й широкі мені відчинилися, та багато противників. Коли ж прийде до вас Тимофій, то пильнуйте, щоб він був безпечний у вас, бо діло Господнє він робить, як і я. Тому то нехай ним ніхто не погорджує, але відпровадьте його з миром, щоб прийшов він до мене, бо чекаю його з братами. А щодо брата Аполлоса, то я дуже благав його був, щоб прийшов він до вас з братами. Та охоти нема він прибути тепер, але прийде, як матиме час відповідний. Пильнуйте, стійте в вірі, будьте мужні, будьте міцні. Хай з любов'ю все робиться в вас. Благаю ж вас, браття, знаєте ви дім Степанів, що в Ахаї він первісток, і що службі святим присвятились вони. І ви підкоряйтесь таким, також кожному, хто помагає та працює. Я тішусь з приходу Степана, і Фортуната, і Ахаїка, бо вашу відсутність вони заступили, бо вони заспокоїли духа мого й вашого. Тож шануйте таких. Вітають вас азійські церкви, Акила й Прискила з домашньою церквою їхньою, гаряче вітають у Господі вас. Вітають вас усі брати. Вітайте один одного святим поцілунком. Привітання моєю рукою Павловою. Коли хто не любить Господа, нехай буде проклятий.
Марана Га. Благодать Господа нашого Ісуса нехай буде з вами. Любов моя з вами всіма у Христі Ісусі. Амінь.